Доброго ранку, любі малята, веселі, розумні мої дошкільнята. Як ви пам'ятаєте, зараз пора року зима. Саме зима приносить нам найбільше свят і подарунків. А яке ж зимове свято без сніговичка? Отож я пропоную вам сьогодні зліпити сніговичка. Розпочинаємо!
Приготуйте, будь ласка, пластилін, дощечку для ліплення, стеку. Беремо білий пластилін, поділяємо його на дві частини. Одна більша, інша менша. І скочуємо з цих, з цих частинок кульки. У нас сніговичок буде з двох кульок. Ось я скатала. І, як ви знаєте, ставимо одну кульку на іншу. Ось так. Тепер я буду робити йому шапочку. Я скатала кульку ось таку синього пластиліна, а ви обирайте колір, який забажаєте. Беру олівець і роблю ось таку дирочку кульки. І розширюю її. Подивіться, що у нас вийшло. І потім пальчиками прищіпую. Ось так. У нас буде шапочка. Дивіться, яка шапочка вийшла. Для нашого можна ще отак пальчиками. Ось. Накриваю нашого сніговичка, придавлюю. Ось. Подивіться. Це ще не все. Ось. Беремо ще шматочок пластиліну і скочуємо жгутик. Ось такий жгутик. Сюди. Можна одну частину зняти, щоб зручніше було. Ось так. Зайве відчіпуємо.
Ось, можна трішечки придавити. Подивіться, яка у нас шапочка вийшла. Ось. Ще ми зробимо помпончик. Я зробила маленьку кульку і от сюди на шапочку. Ось, яка у нас шапочка вийшла. Ось. Тепер треба нам зробити оченята і носик. Оченята робимо з чорного пластиліну. Катаємо дві малесенькі кульки. Ось такі оченятка. Малесенькі-малесенькі. А ще нам треба зробити носик морквинку. Я взяла помаранчевий оранжевий пластилін, скачала кульку, тепер ковбаску таку. І з одного боку її ось так можна прижати, можна скатати. Ось. Ось така морквинка. Як ми морквинку ліпили. Ось я приліпила носик морквинку. Подивіться. Тепер я зроблю шарфик. Для шарфика скачуємо джгутик. Беремо наш джгутик і обкручуємо шийку шарфику. Подивіться, ось так. Якщо зайве, можна відщипнути. Ось. Що ми ще забили? А ми забили зробити ручки. Ручки можна зробити з чорного або коричневого пластиліну, бо це такі гілочки. Або можна зробити із сірників, як зроблю я. Ось так. Ось такий сніговичок. Подивіться, будь ласка, який він гарний вийшов. Ось наш сніговичок. Подивіться, який гарний. А я чекаю на фото ваших сніговичків. Ви в мене дуже талановиті, у вас все вийшло. А зараз до побачення, до нових зустрічей, малята.